Чому турбота про себе – це не егоїзм?
Якщо дуже, дуже спрощено, то егоїзм – це я турбуюся тільки про себе. Мене не хвилюють інші люди, їхні бажання, мене хвилює тільки те, що мені потрібне. І людина ось така готова, ну, досягати своїх бажань часом не екологічно, зовсім не рахуючись з іншими. А здорова турбота про себе – це коли я турбуюся про себе також. Я і про інших людей турбуюся. Але про себе як, як важливу людину, як ну, в ідеалі, як найважливішу людину у своєму житті я теж турбуюся. Часто, щоб могти й потурбуватися про інших. Бо коли людина турбується про себе, то вона робить позитивний внесок у добробут своїх рідних, часто в якість своєї роботи. І цей вплив таки поширюється, немов би вклалася в себе, але насправді отримують різні люди.